Малята, до нас завітали тварини з інших країн. Давайте їх порахуємо. Скільки завітало звірят? Так, п'ять. Хто приїхав перший? Мавпочка. Хто другий? Слоненятко. Хто третій? Зебра. Хто приїхав четвертий? Тигр. Хто п'ятий? Лев. Подивіться, будь ласка, на картинку. Порахуйте, скільки курчат. Так, три. А скільки горобчиків? Теж три. Курчат стільки, скільки і горобчиків. Їх порівну. Між курчатами і горобчиками можна поставити знак «дорівнює». І це означає, що їх однакова кількість, і промовляють однаково, порівну. Порахуйте, скільки рибок намальовано. Так, чотири. Скільки жабок? Дві. Їх не однаково, нерівно. Для позначення нерівності використовують знак «не дорівнює». Порахуйте, скільки помідорів? Вісім. Скільки огірків? Три. Чого більше? Помідорів. Який знак треба поставити? Для порівняння кількості предметів використовують спеціальні знаки. Слово «більше» позначають ось таким знаком. Слово «менше» ось таким. Тож помідорів більше, ніж огірків. Ставим знак «більше». Скільки намальовано яблук ліворуч? Два. Скільки праворуч? Два. Яблук однаково, порівну. Ставим знак «дорівнює». Порахуйте, скільки їжачків? П'ять. Скільки білочок? Три. Чого більше? Їжачків. Ставим знак «більше».
Скільки кавунів? Чотири. Скільки динь? П'ять. Кавунів менше, ніж динь. Ставим знак менше. Скільки легкових машин? Дві. Скільки вантажних машин? П'ять. Легкових машин менше, ніж вантажних. Ставим знак менше. Молодці! До побачення!